Команді, як вона грала в обороні, і це не тільки захисники, а в цілому вся команда. Я так думаю, що ми непогано зіграли в захисті. І цей нуль – це заслуга всієї команди.
Від кого взагалі вперше почули про таку можливість потрапити до збірної України?
Та це сталося, мабуть, 2 дні тому. Мені просто Лисицький Віталій Сергійович сказав скинути загранпаспорт, і я якби так вже десь далеко в душі щось почав розуміти. І потім мені зателефонував адміністратор збірної і все розповів, і все отак от я узнав.
Ну, а ваші перші емоції, от коли вже зрозуміли, що це точно потрапляння до збірної?
Ну, я тоді спав, і я зразу взбодрився, <laughs> я зразу прокинувся.
Ваші взагалі очікування от від практики гри в збірній?
Ну, це, звісно, великий досвід, і навіть просто потренуватись з такими гравцями — це буде великий досвід, і побачимо, як там буде. Але я дуже радий.
Що стосується голу, то він відбувся завдяки всій команді. Дуже добрий пас віддав Сергій Болбат, тому за що йому дуже вдячний. І так вийшло, що це підсумок всіх командних дій.
Це був непоганий момент на самому початку матчу. Пам'ятаєте? І чому там, можливо, трошки не повезло реалізувати?
Так, звісно. Ну так, я вдарив більш по центру, а треба було, я думаю, що точніше в кут воріт. Але вдалося реалізувати інший момент, тому настрій позитивний.
Загалом, ваші емоції зараз стосовно становища футбольного клубу «Колос» в УПЛ. Ви зараз займаєте першу позицію?
Ну, дуже позитивні, тому що зараз йдемо на відпочинок в гарному настрої. Так, в роздягальні все дуже добре, один одного підтримуємо. Була розмова з президентом, з тренером після гри, тому всі задоволені. Зараз треба відновлюватися після вдалого початку і починати все заново, також працювати і також викладатися на тренуваннях, щоб продовжувати такий результат.